Сили вже немає, і стомився йти. В Бозі є надія, лиш до нього йди, тільки в ньому втіху будеш ти шукать, дасть він сил терпіння, мир і благодать. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть йти, як Іллю мене будеш ти берегти. Всі ті, хто постійно Господа шукає, в хлібі і в воді потреби той немає, хто в молитві щиро погляд піднімає, того все життя Господь благословляє. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть йти, як Іллю мене будеш ти берегти. Подивись навколо, птахи як літають, ген високо в небі шлях свій направляють. Їм Господь дає все, їжу посилає, і тебе він теж щодня оберігає. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба Дощі не будуть йти, як Іллю мене будеш ти берегти. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть йти, як Іллю мене будеш ти берегти.
За десять кілометрів від Луцька в невеликому селі Піддубці жила шумна і весела сім'я. Чого шумна? Бо дуже співучі були. І якщо в хаті багато співають, ну, то тишини немає. Пройшли роки, діти виросли, роз'їхались по світі. І для мене особисто, для нас, для гурту, найбільше знайома з тої сім'ї Аліна. Вона написала багато пісень в своєму житті. І до нас часто підходять люди і кажуть, там, я пишу пісні, подивіться, будь ласка, можливо, ви заспіваєте. Ну, дуже рідко підходили нам ті роботи, але Алінині пісні, вони якісь особливі. І чому? Бо вони писалися в особливі моменти життя. От для прикладу, коли покусав собака сусідський маленьку дівчину, її дочку, народилася пісня «Смотрите в небеса». Іншого разу, коли її чоловік Микола ніс на руках до швидкої, вона повторювала вголос «Я все зможу втім, хто мене підкріпляє». Вернулася додому, народилася пісня «Я все зможу втім». Був час, що не обходилося жодного служіння, де ми бували, а ми постійно десь в служіннях буваємо. Коли б ми не співали цю пісню, людям вона чомусь сильно до душі була. І нам теж. І для нас Аліна і її пісні були великим благословінням. І все, ми тільки з Аліною зналися, але приїхали сюди. І було приємною несподіванкою, коли її сестра і брати Кушніри запросили нас в гості. Ну, ми з радістю погодилися. Ну, як кажуть, птахи збираються по роду, то ми, крім того, що спілкувалися, багато співали. І подумали, а чому б нам не заспівати разом в служінні? Виходьте, будь ласка, до нас.
Ми у вас тут в гостях, і, як ви, напевно, знаєте, в гостях дуже добре. Ну, це таке, як то преддвер'я рая. Запрошують в гості, всі, всі дуже гарно відносяться. І єдине, що можна сказати, ну, подякувати Богу за це. І ця пісня, вона і є подякою для Господа. Якщо вони щирі, ці слова, а я так вірю, що вони щирі в наших серцях, то Господу буде ця хвала приємна. Ми дякуємо Тобі, наш добрий Боже.
Я дякую тобі, наш добрий Боже, за те, що ти є в нашому житті, що кожен з нас сьогодні щиро може хвалити свого Спаса в простоті. Я дякую за хліб, який ми маєм, турбуєшся за нас, ти як отець, і кожну осінь ми врожай збираєм, хай щира вдячність лється із сердець. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру. Я дякую за ту любов безмірну, якою ти зціляєш душі нам, за вічність в небі радісну нетлінну, за те, що ти для нас відкрився сам, за милості, які ти нам даруєш, за кров пролиту, за Голгофський хрест, що душі ти до вічності готуєш і благодать зливаєш із небес. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру. Хай наша вдячність і хвала лунає, і не буде заплямована гріхом. З глибин душі, мов фіміам злітає, і Дух Святий єднає із Христом, щоб ми з вами линули до Бога на кожнім місці і у всякий час, не тільки коли вущає дорога, а завжди Він бажає чути нас. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру.